Рейдові набіги до команди Stars, бос битви, пошуки скарбів, які охороняються титанами, та ексклюзивні покемони. Це та що ви могли пропустити в останньому трейлері Pokemon Scarlet and Violet. Ви на каналі Mijumaru, любителів покемонського контенту. Починаємо. На початку трейлера нам показують локацію під назвою Starfall Street. Судячи з трейлеру, це місце огороджене забором, яке належить команді Stars. Для того, щоб дістатись до босу команди, потрібно пройти через багатьох тренерів, які, судячи з трейлеру, будуть накидувати на нашому шляху своїх покемонів. А завдяки новій системі автобитв, про яку я розкажу трохи пізніше, ми зможемо битись відразу з декількома покемонами. Проходячи цих тренерів, потрапляємо до лідера цієї організації. Що саме це нам дасть, незрозуміло. Але судячи з приставки Flare у трейлері, то на нас чекає багато різних підкоманд, які мають різні типи покемонів. Чи будуть це всі 18 типів? Ні. Їх буде всього 5 штук, які розкидані по всій мапі, як показано на злитих картинках. Це будуть Fairy, Dark, Poison, Fire та Fight типи. В мене є до вас питання, чи помітили ви нового покемона на цих кадрах? Зробіть паузу та подивіться уважніше, та напишіть свої здогадки у коментарях, а пізніше у відео я вам розкажу, що саме ви могли пропустити. При пошуку скарбів на нас очікують великі сюрпризи, а саме так звані альфа-покемони, але судя з назви Stony Cliff Titan, такі величезні покемони будуть називатись титанами. До речі, знайомтесь, це новий покемон Клауф. Чистий кам'яний тип з новою пасивкою під назвою Anger Shell. Коли в нього менше половини ХП, він втрачає Defense та Special Defense, але отримує бонуси у вигляді атаки, Special атаки та швидкості. Схожий ефект, як у атаки Shell Smash, тільки це пасивка. Показали й двох нових покемонів – Амаруж та Цероледж. Це покемони ексклюзиви для своїх версій. Амаруж буде у Scarlet, а Цероледж у Violet. Ще одна причина, по якій я буду обирати Violet версію. Подивіться, який Цероледж крутий. Разом з ними дві нові атаки: Armor Cannon для Амаруджа з великою силою, точних цифр ми поки не бачимо, та я думаю, десь біля 120, можливо і більше. А за це в нього понижується Defense та Special Defense. Цероледж вивчатиме Bitter Blade, яка буде дамажити супротивника та наполовину від нанесеного урону буде лікувати Цероледжа. А також ще один покемон, якого ви могли не помітити. Цей двигун вам не здається дивним? А за зливами нам відомо, що один з покемонів буде саме покемон-двигун. Ось його нам і показали. Ну і судячи з офіційного твіту покемонів, які нам пишуть: ви ж не будете битись з машиною, тренери?
Тож, ну, це 100% інформація, що це саме покемон. Ну і звичайно, куди ж без наших старих добрих гім-битв. Показало трав'яного лідера, але що цікаво, як трав'яний гім-лідер, він використовує судовуду, який є рок-типом, але за допомогою тери змінює тип на трав'яний. Мені здається, що це буде траплятись всюди. Показали чемпіона гри, але ось що дивно, написано, що це один із чемпіонів. Невже на нас очікує декілька чемпіонів у грі? Тепер про автобитви. Це нова система, де можна викликати покемона та відправляти його одного досліджувати місцевість. І я впевнений, що це буде новим способом для полювання на шайні покемонів. Я не можу дочекатись, коли випробую все, що нам представили. Та я знаю, що нам ще не показали і крихти з того, що на нас очікує в грі. Яку саме версію гри оберете ви? Напишіть в коментарях. Мені цікава ваша думка. З усією поданою інформацією зрозуміло, що на нас очікують три основні сюжетні лінії: полювання на скарби, становлення чемпіоном та очищення регіону від злих орків. Ой, від злих команд. І виконувати це все можна буде в будь-якому порядку, відкритий світ і роби, що хочеш, як то кажуть. А якщо вам подобається те, що я роблю, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал. А я пішов дороблювати новий назлок для вас. Слава Україні та до зустрічі!